Будинок продається в пригороді Ужгорода, пару кілометрів від Ужгорода. Земельна ділянка біля будинку 10 сотин. Багато дерев, квіти посаджені, просто зараз зима і не видно. Туї, декоративні дерева висаджені. Тут ми маємо навіть такий бамбук, бачите. Тут ми маємо вхід ще на терасу. Така тераса з будинку, з кухні. Потім побачимо всередині. Тут у нас таке озерце декоративне. Там тече водичка. Водоспадик такий невеличкий, просто зараз не включено. Клен дуже, дуже гарно червоним листям росте. Тут ми маємо свердловину, вхід в цокольний поверх. Це ось це місце під басейн. Басейн власники з очисткою з усім залишають. Він лежить там в підвалі. І тут діляночка тут 10 сотин закінчується. Тут така споруда, типу сарайчика, вольєра. А тут ми маємо далі ділянку. Туди ось далеко-далеко. Аж туди, в кінець. Загалом біля будинку 22 сотини землі. Ну, йдемо тепер в хату. В пригороді Ужгорода продається будинок, побудований з цегли, півтораповерховий, загальною площею 241 метр квадратний, в хорошому стані, в чудовому стані. Це ми зараз на першому поверсі. Власники, за меблі можна договарюватися. Так, на цьому першому поверсі маємо, тут ще маємо санвузол такий гостьовий, вхід в підвал і на другий поверх далі ми підемо. Тут такий гостьовий санвузол. Кондиціонер є.
Працюючий камін. Ну, цей рік такий теплий, що зимою його в цьому році навіть і не використовували. Сюди ми йдемо. Тут у нас кухня. Кухня столова, так скажемо. Гарно оздоблена. З дорогою якісною кухнею монтованою. Є посудомийна машина. Тут така невеличка коморочка. Ну, не будемо заходити. Так, трошки тут є. І тут у нас ми маємо вихід у двір. Така тераса. Біля будинку 22 сотини землі. З вулиці трошки покажу. 10 сотин під житлове будівництво, 12 під СГ. Ну, от такий перший поверх. Підлога тут на кухні плитка, тут ламінат. І йдемо на другий поверх. На другому поверсі сходи з ясеня. На другому поверсі така спальня велика з каміном, з балкончиком. Є такий балкончик. Така спальня. Кругом в хаті квіти. Тут ми маємо санвузол на другому поверсі. Сумісний разом з ванною. Так, там вихід на горище. І там дуже-дуже багато місця, кому мало кімнат, можна ще собі щось придумати. Тут невеличкий кабінет. Тут ми маємо дитячу. Дуже гарненька кімнатка, маленька, така невеличка. Тут штори, такий вигляд з вікна. Такий от вигляд з вікна у двір.
Шафа купе. І тут, де шафа купе, тут дуже велике місце, ну, для зберігання речей. Так, і ще одна велика кімната, спальня з балкончиком, з терасою, скоріш за все. З терасою. Якось так. Ліжко. Ну, от така кімната. І далі у нас буде підвальне ще приміщення. Спущусь, покажу. Далі спускаємося в цокольне приміщення цього будинку. Тут ми маємо гараж на одну машину. І далі тут у нас вихід у двір на вулицю запасний. Тут маємо котельню. Так. Каналізація в будинку септик. Вода 26 метрів свердловина. Там у нас така комора. І ще такий варіант кухні літньої для, ну, приготувати щось собаці. Таке. З куточком відпочинку. Ну, такий чудовий будиночок продається в пару кілометрах від Ужгорода.